Добрий день, друзі! Ми з України. Коли ранок розпочинаємо не з новин, то ми у тарілочку насипаємо ягоди. Це ягоди чорниці. Ось учора ми назбирали в лісі чорниць. Також, щоб ягоди були солодші, ми трішки їх посипаємо цукром. Звичайно, ранок розпочинаємо із кави. Ще кава трішечки гаряча, нехай охолоне. Ну що там наші чорнички? Неймовірно смачні. З кислинкою. Але ми трішки ж їх підсолодили. Це так смачно. Такі смачні чорниці. А ще їх, звичайно, запиваємо кавою. Ах, як смачно! Як смачно! Чорниці із кавою. Програмуємо себе наПозитив і віримо, що все буде добре. Далі буде, що у вас та у нас все буде гаразд, все буде Україна.